Я рада вітати вас на своєму каналі і давайте дивитися пораду для вас на сьогоднішній день. І так, що він вам готує? Що цей день вам підготував? Цікаво, диявол. Ну, диявол взагалі говорить про спокуси, про залежності, про маніпуляції або ж внутрішні якісь такі кайданки, які ви самі на себе одягаєте. Це можуть бути і токсичні думки, і ситуації, або ж навіть люди, які тримають вас в напрузі, і це ті ситуації, які ви досі не можете пропрацювати або ж відпустити. А от порада на сьогодні говорить, що туз мечів говорить про прояснення, про прорив, про різке якесь усвідомлення, яке дає вам різкий рух уперед. Меч він гострий, чіткий і б'є, відрубає усе зайве. Отак само сьогодні у вас є можливість чітко, ясно відрізати оте все, що у вас є по дияволу. Залишайте ваші коментарі, ну а я, як завжди, бажаю вам вдалого дня.